Бесарабський ринок у Києві закривають щоправда лише на два тижні. Історичні пам'ятці у центрі столиці виповнилося 112 років. Раніше там уже проводили реставраційні роботи, але схоже, втручання фахівців знадобилося знову. У якому стані один із найдавніших ринків Києва? Розпитаємо кореспондента ТСН Івана Воробйова. Він якраз перебуває там і зараз з нами наживо. Вітаю, Іване. Тож розкажи, чи почалися вже роботи, що тобі вдалось дізнатись? Ну і що взагалі зараз відбувається на ринку? Соля, вітаю тебе. Ну власне, ринок дійсно зачинили. Ринок порожній. Тут немає а, жодних покупців. Єдині хто тут зараз перебуває, це продавці і продавчині. А, вони прийшли, аби прибрати звільнити прилавки від товарів. Зараз власне, ми їх і спостерігаємо. Прилавки порожні, і вони забирають товар. А, також бачили, ми тут з'явилися вже будівельники. Ну тобто іде наразі підготовка до реконструкції і до ремонтних робіт. Власне щодо самого ремонту, то е, наразі ринок зачинили, аби з'ясувати в якому стані перебуває перекриття між першим та другим поверхами. Щоб краще зрозуміти, це плита для е, підвального приміщення. Вона слугує дахом, а так це фактично підлога, на якій стоять прилавки. Е, на ринку проведуть дослідження з у, улаштуванням шурфів і зондажів, пояснили нам, в КМДА, для визначення технічного стану плити перекриття. Ну і також тут перевірятимуть металеві конструкції, які е, підтримки і скляний дах ринку до обстеження, залучили фахівців, зокрема з науково-дослідницького інституту будівельних конструкцій. І от на підставі цього обстеження буде прийнято рішення щодо подальших заходів із реставрації ринку. Зокрема, тут планують повністю демонтувати старі важкі бетонні прилавки часів радянського союзу і замінити їх на більш зручні та легкі сучасні. Ну насправді перші роботи з реконструкції ринку, зокрема з демонтажу старих прилавків, тут розпочалися ще в... минулого року, і от ні, полоні ринку їх вже демонтували. На підлозі тут частково зберіглася автентична історична плитка, і от її обіцяють залишити. А решту замінять. Басарабський ринок, нагадаю, є пам'яткою загальнонаціонального значення, і це стародавня будівля, яка має кілька поверхів, купу приміщень, в яких знаходяться і магазини, і кафе, і офіси та інше. І от частина з них наразі вже не працює. Ну а решта продовжує свою роботу. Ми поспілкувалися з продавчинями. Вони без настрою та не дуже говірки, кажуть, сумуватимуть за ринком, поки триватиме ремонт. Ну. І багатьом з них багато з них тут проробили не одне десятиліття, і кажуть, що поки тут триватиме ремонт, їм запропонували працювати на інших ринках, зокрема на Володимирському ринку. Скільки насправді триватиме цей ремонт, і коли ринок знову відновить свою роботу, вони поки що не знають. Давайте послухаємо, що вони кажуть. Все буде гарно. Все, надіємося. Прийде, будемо працювати. відкриється ринок, прийдете, знімете красоту. Здебільшого з тими, з ким ми поспілкувалися, вони кажуть, що на цей час, поки займуться якимись домашніми справами, хтось поїде в село, бо починаються вже городи. Хтось просто відпочиватиме, але сподівається, що скоро повернуться у гарний і більш сучасний ринок. Соліво, ось так він зараз виглядає. Дякую, Іване. ТСН Іван Воробйов просто зараз знаходиться на Басарабському ринку, який уже зачинили на реставрацію.